Рубрика «Новий скам в крипті».
Що? Опять?
xBlast було зламано, а може й ні. дев'ятого квітня близько п'ятої ранку розробники заявили, що невідомі хакери мають повний контроль над основним гаманцем проекта. Недовго довелося чекати, як всі токени X B L були свапнуті в ефіріум та продані. Близько двадцяти двох котлет, або по поточному курсу вісімдесят баксів. Причина, як заявляють самі власники токена, сталася через їхніх рукожопних програмістів, які в процесі публікації вихідного коду смарт-контракту на GitHub випадково прикріпили файл, що містить закритий ключ розгорнутого гаманця в загальнодоступному режимі. У результаті погані дядьки скористалися правами доступу і скинули X B L. І тепер графік монетки, яка тільки недавно залістилась на Uniswap, виглядає так. Звичайно, дуже підозріла історія, в якій можуть бути замішані й самі власники. Хай там як, довіра проекта тепер нульова, хоч, як і завжди, наразі всім хом'якам обіцяють, що єдинорог створить новий токен, відновить ліквідність та компенсує збитки. Будьте дуже уважними, не забувайте про лайк та підписку, а також старайтесь не входити в проекти з гамняною репутацією.